Джегінси жіночі від бренду Esmara всього за, за сто п'ятдесят вісім гривень. Так, ми показуємо, ось у нас є два тут кольори. Ось такі, тягнуться. Ось, гарно тягнуться. Іде стрілка ось. Така, кла-, ось така стрілка йде. Тут ось теж воно все тягнеться. Такі гарно підтягує вашу фігуру. Угу. Такі чорні є. Чорні. Так, далі є сірі. Далі є сірі ось такі. Теж тут тягнуться зверху. Теж йде стрілка. Раз, стрілка, два. Тут теж воно тягнеться. Ось такі сірі. Такі класні. Так, такий лот коштує. Такий лот коштує дві тисячі двісті десять гривень. Це чотирнадцять штук. По розмірах у нас є ікс ес, чотири, S, три, M шість і L один. І для замовлення такого цікавого лоту пишіть нашим менеджерам.